Привіт, юний глядачу! Ти на каналі від бренду Foxy Brush Foxy. Сьогодні ми будемо малювати ось такого котика. Гарний. Для цього нам потрібно буде папір, любий, стирачка, звичайний олівець. А для зручності можна взяти лінійку. Всі предмети готові. Розпочинаємо. Беремо олівець. Ось дивіться. Ось дивіться. Беремо котика. І аби виміряти його, вам потрібно прикласти пальці. В мене в котика 4 пальці. У вас може бути 5. Але тож і у нашого котика буде 5 пальців. Ми виміряємо на папері, робимо дві точки від першого до другого пальця. Або ж від першого до останнього пальця. І таке ж по діагоналі. Ми зробили розмітку. Тепер нам треба ці розмітки з'єднати. Можете для зручності повертати аркуш. Тепер усі зайві лінії потрібно стерти. Зробили. Робимо нашому котику мордочку. Спочатку зробимо ніс, перевернутий трикутничок, потім палочка і такі дужечки загинами, крючочок. Який милий котик вийшов. Можемо для краси зробити парочку ось таких ось крапочок. Робимо очки. Спочатку два кружечка, потім усередині. А якщо хочете для краси, можете зробити ось так.
Зараз покажу вам, як це виглядає. Зробимо вушка. Бачите? Гарно вийшло. Тепер зробимо шию. Відміряємо трошечки і робимо невеличку палицю. Тепер з'єднуємо шию з палицею та робимо ось так. Втираємо дужечку, смужечку. Тепер робимо лапки. Помітьте, що перша, та зараз я дороблю друга лапка. Перша менше другої. Чому ж так? По закону фізики, бо коли ось представимо горизонт, і чим ближче до горизонта, тим менше стає предмет. Тобто перша лапка ближче до нас, друга лапка ближче до нас. Тепер робимо ще дві. Тепер, коли все зробили, робимо самі лапки. Поекспериментуйте, як можуть виглядати лапки в котика.
Зробили? Робимо хвіст. Спочатку робимо ось таку хвилясту лінію. Потім з'єднуємо її. Витираємо ось тут. І все, наш котик готовий. Поекспериментуйте з кольором, і у вас вийде гарний котик.